Доброго дня, шановні друзі, колеги, садоводи. Древолаз вітає вас. Сьогодні хочу показати вам плодоношення аличі Євгенія. От, прикольний такий сорт. Сьогодні у нас 10 липня. От. <clears throat> Ну і то він вже трошки починає перезрівати. Було більше, але поки добігли, щоб вам зняти, показати, от залишилось три плоди. Ну, сйомна зрілість приблизно десь 5 липня, отак от 4-5 липня починає. Ну, от, як бачимо, вона така <clears throat> синього такого, синьо-рожевий колір. Зараз ми зірвемо, зважимо, розріжемо, продегустуємо. Ну, от, пруїновий нальот доволі високий. Ну, вона така рожево-синя. Зараз м'якуш подивимося на сок. Так, ось наші ваги. Так, і важимо її. 26, 22, 21. Ось, ну, як для перших, в принципі. Ну, це опять-таки, це перше плодоношення, це у нас плодоносило воно на дворічки. Дворічка. Кісточка відділяється, от, але не повністю. Така м'якуш у неї. Так, давайте більш стигла. О, бачите воно. А, тут он черв'ячок. Он. Це є. <clears throat> Ну, то це достигла м'якуш. Я це не буду куштувати. Я не протеїновий маньяк. О. Давайте ми її викинемо. Ну, це саджанці, я просто від шкідників, таких от як плодожерки, я не дуже обробляв, бо вони є, якби тут <clears throat> деякі плоди, але ось бачите, рожева така м'якуш. От. Ну, кісточка така напіввідділяюча. Давайте пробуємо на сік, дивимося. Сік не тече.
По смаковим якостям солодка, кислинка практично відсутня. М'якуш така не хрустка, ну така напівхрустка, така розвалюючась. Ну, якась от така от цікава. Ну, от, кислинка тільки в шкірці. О, доволі таки непогана алича, я вважаю, ну, от як для ранньої. От. Ну і взагалі, якби, хто полюбляє аличу, ткемалі там робить, там всякі там салати, такі компоти. Дуже непоганий сорт. Так що рекомендую. Якщо потрібні будуть якісні саджанці такої аличі, будь ласка, звертайтеся. Контакти знайдете в опису під відео або замовляйте на сайті drevolaz.com.ua. Все, гарних вам врожаїв, хай росте і роде. До побачення.